Продовження. Ен розсміялася. Тім поводиться дивно, сказала вона. Вам пощастило, пане Роланд, що ви не його навчатимете. Вона посміхнулась репетиторові, і той посміхнувся у відповідь, оголивши дуже білі зуби. Очі у нього були такі ж яскраво-блакитні, як у Джорджі. Ен він сподобався. Дорогою він жартував з хлопцями, і вони почали думати, що насправді дядько Квентін зробив непоганий вибір. Лишень Джорджа мовчала. Вона відчувала, що учитель неприязно ставиться до Тімоті, а Джорджі не міг подобатися той, хто не переймався симпатією до Тімоті з першого погляду. Їй також здалося дуже дивним, що Тім не дав лапу вихователю. Він розумний пес, міркувала вона, і знає, що панові Роланду він не подобається, а тому й не дав йому лапу. Ти невинний, любий Тіме. Я б теж не віталася з тим, кому не подобаюсь. По приїзді пана Роланда провели до його кімнати. Тітка Фенні спустилася вниз і звернулася до дітей. Ну, він здається приємним і веселим. Хоча борода молодій людині не пасує. Молодий? Вигукнув Джуліан. Та він страшенно старий. Йому як мінімум 40. Тітка Фенні розсміялася. <laughs> Він вам здається таким старим? Ну що ж, старий він чи ні, але я впевнена, що він до вас ставитиметься добре. Тітко Фенні, невже нам не можна розпочати заняття вже після Різдва? Стривожено запитав Джуліан. Звичайно, не можна, відповіла та. До Різдва ще майже тиждень. А ви ж не думаєте, що ми запросили пана Роланда приїхати, щоб до кінця Різдва нічого не робити?
Діти застогнали. Ми збиралися зробити якісь покупки до Різдва, сказала Ен. Ну, ви зможете це зробити в другій половині дня, відповіла тітка. Уроки будуть лише вранці по 3 години. Нікому з вас це не зашкодить. У цю мить униз зійшов вихователь, і тітка Фенні повела його до дядька Квентіна. За деякий час вона повернулася з дуже задоволеним виглядом. Панові Роланду буде цікаво спілкуватися з вашим дядьком, повідомила вона Джуліану. Вони поладнають. Пан Роланд ніби добре розуміється на тому, над чим працює ваш дядько. Сподіваємося, він переважно з дядьком і спілкуватиметься, тихо мовила Джорджа. Ходімо погуляємо, запропонував Дік. Сьогодні чудовий день. Тітко Фенні, сьогодні вранці у нас же не буде уроків? Звичайно, ні, відповіла та. Почнете завтра. А зараз рушайте гуртом гуляти, бо таких сонячних днів буде небагато. Ходімо на ферму Кирін, сказав Джуліан. На вигляд, це дуже гарна місцина. Веди нас, Джорджо. Рушаймо, сказала Джорджа. Вона свиснула Тімоті, і той підстрибом підбіг до неї. У п'ятьох вони вийшли з дому, пішли алеєю, а потім через пастівник нерівною дорогою, яка вела до ферми на далекому пагорбі. Було дуже приємно йти під променями грудневого сонця. Кроки на замерзлій стежині дзвінко відлунювали, а притуплені пазурі Тіма голосно шкрябали по мерзлій землі, коли пес метлявся туди й сюди, радіючи, що він знову разом із своїми чотирма друзями. Після довгого переходу через громадський пастівник діти підійшли до фермерського будиночка, міцного і гарного, змурованого з білого каменю на схилі пагорба. Джорджа відкрила браму, увійшла до двору. Вона тримала Тіма за нашийник, бо поблизу були дві вівчарки.
Незабаром за сарая почулося човгання. За рогу вийшов дід, якого Джорджа голосно привітала. Добрий день, пане Сандерс! Як ся маєте? О, та це ж панночка Джорджа, усміхнувся дід. Джорджа всміхнулася у відповідь. Їй подобалося, коли її називали панночкою. Це мої кузини, вигукнула Джорджа. Повернувшись до своїх супутників, вона пояснила. Він глухенький і доводиться кричати, щоб він почув. Мене звуть Джуліан, гучно сказав Джуліан. Інші також назвали свої імена. Фермер розпромінився у відповідь. Ходімо познайомитися з господинею, сказав він. Вона шалено зрадіє усім вам. Ми знаємо панночку Джорджу змалку, і маму її знали, коли та була малятком. Знали і її бабусю. Отже, ви дуже-дуже старі, зауважила Енн. Фермер усміхнувся до неї. Мої роки – мій скарб, захихотів він. Ну, що ж, заходьте. Вони увійшли до великої теплої кухні, де маленька бабуся, непосидюча, як бентамка, поралася по господарству. Вона так само зраділа дітям, як і її чоловік. Отакої! Вигукнула вона. Я вже багато місяців вас не бачила, панночко Джорджо. Я чула, що ви поїхали до школи. Так, це правда, сказала Джорджа. А зараз приїхала додому на канікули. Пані Сандерс, можна я спущу Тімоті з повідця? Гадаю, він доброзичливо поставиться до ваших собак, якщо й вони не огризатимуться. Ну, звичайно, пусти його, відгукнулася бабуся. Він чудово бавитиметься у дворі з Беном і Риккі. А що б ви хотіли випити? Гарячого молока? Какао, кави? У мене є свіже крихке печиво. Учора пекла. Призволяйтеся.
У дружини цього тижня клопоту повна голова. Увесь час щось куховарить, сказав старий фермер, коли господиня задріботіла до комори. У нас на це Різдво гості. Гості? Перепитала Джорджа здивована, бо знала, що у старого подружжя своїх дітей не було. А хто ж приїде? Я їх знаю. Двоє художників з Лондона, відповів фермер. Вони написали нам листа, в якому запитували, чи можуть вони у нас зупинитись на 3 тижні на різдвяні свята. До речі, вони запропонували гарну платню. Тож дружина працює як бджілка. Вони збираються малювати? Спитав Джуліан, який вважав себе художником. А можна мені буде якось зазирнути до них і поговорити? Я теж непогано малюю. Може, вони мені щось корисне порадять? Приходьте у будь-який зручний для вас час, сказала стара пані Сандерс, готуючи у великому глеку какао. Вона поставила на стіл тацю з дуже апетитним на вигляд крихким печивом, і зголоднілі діти допалися до нього. Гадаю, двом художникам буде самотньо тут на Різдво, сказала Джорджа. А в них тут є знайомі? Кажуть, що нема, відповіла пані Сандерс. Але художники дивний народ. У нас і раніше художники зупинялися. Їм, либонь, подобалося блукати на самоті. Гадаю, і цим двом сподобається. Ще пак, ти стільки смаколиків готуєш, докинув її чоловік. Ну, гаразд, мені час іти до овець. До побачення, юнацтво. Приходьте ще, не забувайте нас. Він вийшов. Стара пані Сандерс, пораючись у кухні, продовжувала балакати з дітьми. Тімоті вбіг і, вмостившись на килимку, сидів біля пічки.
Раптом він угледів смугасту кішку, що кралася попід стіною. Шерсть на ній наїжачилася від страху перед знайомим псом. Тім радісно гавкнув і кинувся до кішки. Вона вискочила з кухні до старого обшитого лиштвою передпокою. Пес за нею, не звертаючи уваги на суворі оклики Джорджі. Кішка спробувала заскочити на старовинний дзигар у передпокої. Тім з веселим гавкотом стрибнув слідом за нею. При цьому він ударився боком об поліровану лиштву. І тут сталося щось дивовижне. Лиштва зникла, а на її місці в старій стіні зяяла темна діра. Джорджа, яка подалася за Тімоті до передпокою, закричала від подиву: «Дивіться! Швиденько, дивіться! Пані Сандерс, йдіть сюди, подивіться!»
Продовження буде.